Доброго дня, дорогі односельці! Вітаємо вас у новому відео. Село Ряшки вкотре організовує благодійний захід на підтримку Збройних сил України. Основним організатором цього заходу є аматорський народний ансамбль української пісні «Ряшківські нащадки». Тож давайте подивимося, що було під час цього заходу.
Спочатку нас запросили на ярмарок. На ньому продавали різні картини, вишиванки, рушники, зроблені руками жителів цього села. Діти теж не лишилися осторонь, вони допомагали як могли. Малювали чудові малюнки і передавали їх на цей ярмарок. Ці фото ви бачите зараз на екрані.
Цікаво ж, а які смаколики, виготовлені господинями села Ряшки, будуть продаватися на ярмарку?
На столах ми побачили пироги і пиріжки, пончики і вареники, рулети і торти. І всього було багато, як на українському народному святі.
Ще на ярмарку готували польову кашу. Я підгледів, як це робиться. А зараз давайте спитаємо, які враження у відвідувачів цього заходу.
Дуже гарні. Було багато людей. Концерт був, акція була, що люди на Збройні сили гроші віддавали, кашу варили. Дякую, дуже-дуже було гарно.
Ой, враження просто зашкалює. Я всім дуже-дуже вдячна, що всі прийшли, всі приготували смаколики і що так усе гарно відбулося. Емоції зашкалюють прямо.
Враження чудові. Мої враження веселі.
Я купила вареники з сиром, картини, ще купили ми вишиванки. Я купила желе фруктове, тортик з полуницями, саме картини великі, маленьку і вишивку.
Ми дуже, дуже щасливі. Спасибо людям, які прийшли підтримати З С У. Дуже вдячні за, за їхню увагу, за нашу повагу до, до нас. Ми дуже вдячні. Вдячні і раді.
На ярмарку відбувся благодійний концерт аматорського народного ансамблю української пісні «Ряшківські нащадки».
Доброго дня. Е, Сьогодні ми провели захід Збройні сили України на варті спокою та миру, який приурочений нашим доблесним захисникам, воїнам, е, які сьогодні захищають наше мирне небо над головою, які відвоюють захвачені ворогом території, які на майбутнє хочуть створити в нашій Україні рівень такий життя, щоб наші дітки, наші дітки жили у вільній, незалежній державі, як процвітаючій. І сьогодні наша мета була зібрати благодійні кошти, на які ми закупимо все найнеобхідніше і відправимо на схід України для наших односельців, які бережуть кордони нашої держави. На даний момент підраховані вже кошти, зібрато п'ятнадцять тисяч сімсот тридцять вісім гривнів.
Десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Меду вина наливайте, як загину, поховайте, на далекій Україні полонилої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори ліси доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.